Фракція "Народний фронт" закликає український парламент бути готовим до сценаріїв, які намагатимуться нав'язати нашій країні ззовні, оскільки мова йде про серйозні загрози національній безпеці. Фракція "Народний фронт" заявляє про необхідність ухвалення стратегії і плану звільнення Криму і Донбасу. Президент України як Головнокомандувач Збройних Сил України і гарант державного суверенітету і територіальної цілісності має дати суспільству це стратегічне бачення, представити його в парламенті, а парламент повинен підтримати його. Затверджений план деокупації Криму і захоплених ворогом районів Східної України – покроковий алгоритм, об'єднавчий для всієї державної влади. Звільнення від окупації мусить стати національною ідеєю на найближчий період. До "нормандської четвірки" мають долучитися США і Великобританія як гаранти безпеки України за Будапештським меморандумом. Робота з формування антипутінської коаліції – це професійна діяльність нашої влади, без ганебної туалетної дипломатії, смикання за рукав світових політиків для домашнього дешевого піару. Народний фронт вбачає майбутнє України у повноправному членстві в НАТО. Водночас ми вважаємо безвідповідальним те, що досі немає постійного представника місії України при НАТО. Частиною стратегії зупинки агресора має стати побудова державного кордону. По той бік від кордону має залишитись зона злобного агресивного руського міра. По цей бік кордону починатися територія західної демократії і європейських цінностей. Якщо ми хочемо відмежувати країну від агресора, мусимо відновити будівництво державного кордону, збільшивши фінансування. Оборонні проекти, які важливі для захисту нашої держави, повинні бути поза політичними спекуляціями і внутрішньополітичною боротьбою. Навпаки, такий проект, як "Європейський вал", має стати предметом лобізму патріотичних сил.